Дії тих, хто реєструвався і знаходиться зараз за кордоном, вони аналогічні діям тих, хто знаходиться на території України. Тобто треба перший крок перевірити, значить, свою реєстрацію, ще раз передивитися уважно, чи правильно записано ваше прізвище, ім'я по батькові, ваші персональні дані. Другий крок – роздрукувати, якщо є. Якщо нема, то до восьмого травня у вас е, повинні бути на ваших персональних сторінках е, ваше запрошення. Тобто це запрошення треба роздрукувати, його треба буде взяти потім з собою на пункт тестування. І далі подивитися, де знаходиться ваш тимчасовий екзаменаційний центр, в якому місці, адреса, як туди доїхати. І точно так же, як і в Україні, ви повинні спланувати свій доїзд, щоб не, не спізнитися, бо і там, і там буде починатися о десятій годині, тобто без десяти десять зачиняються двері пункту тестування. Єдина різниця, що, значить, час буде вказано місцевий. Тобто, якщо в Україні ми всі працюємо за українським часом, то якщо це буде Німеччина або Канада, або Сполучені Штати Америки, то час буде різний, і цей час буде вказано в вашому запрошенні. Тобто ви працюєте за місцевим часом.